Будівля, яка пам'ятає ще початок минулого століття, пережила не одне випробування – від заборони української культури до ракетних ударів у сучасній війні. Київська мала опера знову жила. Цього разу на її сцені відбулася прем'єра вистави, яка містить фольклор, сатиру та глибокі сенси. Як поєднується мистецтво і незламність, дізнавалася Анастасія Іванова.
Будівля Київської малої опери не раз зазнавала руйнувань під час ворожих обстрілів, але попри війну тут продовжують творити. Прикладом незламності є прем'єра вистави сучасної драматургії «П'ять пісень Полісся». За роки повномасштабної війни будівля, яка є пам'яткою історії та архітектури, неодноразово потерпала від російських обстрілів. Руйнувалося скло, двері, декоративні елементи. Але попри пошкодження, сцена тут не мовчить.
В першу чергу ми знову ж таки хочемо показати киянам і гостям місця, що це будівля, яка має бути театром, яка має бути майданчиком для молоді, для творчої молоді розвиватись. Тут можна робити неймовірні вистави. Сьогодні ми покажемо це працівникам кінотеатральної спільноти та киянам з гостями міста. І ця будівля, як і історії наших героїв в п'єсі, має більш ніж сторічну історію.
Вистава «П'ять пісень Полісся» – це сучасна інтерпретація українського фольклору. На сцені оживають традиційні пісні, які об'єднують покоління і дозволяють подивитися на минуле крізь призму сьогодення.
Зараз це дуже важливо для розуміння якихось речей, які відбуваються з нашою країною зараз, дивитися на події з призми от такої от сатири, щоб можна було тому що зараз, якщо ми будемо говорити там впряму про якісь речі, там той же Радянський Союз, так, чи якийсь період, то це для багатьох людей дуже тригерно. Ну, тобто ми настільки зараз переповнені відторгненням оцієї радянщини, от того, що було що прямо, але не розуміючи наслідків, чому це все відбулося, неможливо зрозуміти багато речей. І тому про це потрібно говорити.
Цей вечір не лише про мистецтво. Кошти від продажу квитків будуть передані на допомогу Збройним силам України. Це ще один спосіб митців і глядачів підтримати тих, хто боронить нашу країну.
Глядацька зала заповнена. Серед присутніх як представники театральної спільноти, так і містяни.
Підтримати приміщення малої опери. Знову ж таки, це ще одна така галочка обов'язкова. Приємно провести вечір і насолодитися незвичним баченням класичних творів. Це завжди цікаво.
Мистецтво викликає емоцію. Саме в цьому його сила. Для когось це можливість замислитися, для когось просто відволіктись від тривожної реальності.
На вистави, ну, взагалі в театр, в кіно важливо ходити, бо це завжди круто. Це завжди може тебе відволікти або принести багато купу емоцій. Тому я вважаю, що це потрібно робити.
Анастасія Іванова, Олексій Іванченков, П'ятий канал.